В тимчасово окупованих Олешках рівень води продовжує зростати. Станом на дванадцяту тридцять місцеві жителі рятувались від підтоплення на дахах будинків. Там вони просиділи всю ніч, розповідає місцева жителька Крістіна Фролова. З міста вона виїхала, але продовжує підтримувати зв'язок із тими, хто залишався в окупації.
Є інформація, що е, е, рашисти організували евакуацію на автобусах, вивозять невідомо куди. Знаю, що примушують викидати наші українські сім-карти. Люди просто покинуті, сидять на дахах, кричать про допомогу. Знайомі з Каланчаку, які хотіли поїхати в Олешки, допомогти вивезти людей, але їх зупинили в Раденську, також там є, були перевізники, які їхали вивозити людей. Всіх зупинили в Раденську і не дають можливості зовсім проїхати далі та допомогти людям з Олешок.
Про підвищення рівня води в місті говорить начальниця Олешківської міської військової адміністрації Тетяна Гасаненко. Підтоплені Олешки, Кринки, Козачі Лагері, Підстепне, Піщанка, праві ліві Солонці, праві ліві Саги. Говорить, окупаційна влада евакуацію не організовує.
Про поранених і загиблих нічого не повідомляється. Лікарня наразі не підтоплена. Тяжких хворих вчора окупаційна влада вивезла до Каланчака з Скадовська. Паліативних хворих було піднято на третій поверх. Наскільки це можливо, медичний персонал готується для того, щоб приймати тяжких хворих.
Серед цивільного населення станом на сьоме червня поранених та загиблих немає, каже начальниця Голопристанської міської військової адміністрації Світлана Лінник.
В Гопрах кричуща ситуація зараз. Рівень води підходить, в деяких місцях до трьох з половиною метрів висота. Люди всю ніч перебували на дахах. Станом на поточну дату евакуація як такої з боку окупаційної влади вона відсутня. Люди самотужки намагаються вижити, надати один одному допомогу.
У Новій Каховці зростання рівня води зупинилось. За інформацією міського голови Володимира Коваленка, загрози життю місцевому населенню немає. Затопленими лишається місцевий спортивний комплекс, зоопарк «Казкова Діброва» та вулиці біля Дніпра.
У нас набагато гірші справи у населених пунктах сільської місцевості, які теж входять до складу Новокаховської громади. Особливо у нас постраждало населений пункт Корсунка. Воно вниз по течії Дніпра на лівому березі, десь кілометрів вісімнадцять-двадцять. Це село сильно затоплено. Затоплено вулиці у центральній основі, це ну, такий пригород, приміська частина Нової Каховки. Затоплено окремі вулиці у Дніпрянах, це теж наступний населений пункт. У місті на даний момент, ну, мікрорайон Сокіл в основному, ринок працює, можна, якщо є необхідність, тобто люди не голодають.
Катастрофічною називає ситуацію на тимчасово окупованому лівобережжі перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Окупаційна влада, окупаційні війська, вони заважають допомагати людям один одному, тому що не, ніхто не відмінив комендантську годину, ніхто не допомагає робити рятувальні операції. Те, що вони зараз нібито проводять евакуацію, так само воно проводиться більше, знаєте, з метою створення пропагандистської картинки.
Доступу до окупованих територій для допомоги місцевому населенню Україна не має, тому, за словами Соболевського, необхідне втручання міжнародних організацій. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина.